Побили та пограбували. На Прикарпатті двоє чоловіків напали на військовослужбовця та забрали усі кошти, що були при ньому. Поліцейські зловмисників уже затримали. Деталі розкажуть наші кореспонденти.
Потерпілим виявився 27-річний військовослужбовець з Харкова. Наразі чоловік проходить лікування на Прикарпатті.
Зі слів заявника, двоє невідомих чоловіків напали та побили його. Також відібрали понад 110 тисяч гривень та мобільний телефон, після чого покинули місце злочину.
Нападниками ж були 20 та 26-річні мешканці Коломиї. Обидва раніше судимі за вчинення майнових злочинів.
Потерпілий самотужки добрався до найближчого населеного пункту, де перехожі допомогли зателефонувати до поліції. При спілкуванні із правоохоронцями заявник дав чіткий опис нападників. Довго переховуватися зловмисникам не довелося. Оперативники кримінальної поліції провели низку заходів та розшукали грабіжників за лічені години на одній із вулиць районного центру.
Поліцейські оглянули зловмисників та вилучили частину викрадених коштів. Іншу частину вони встигли витратити на власні потреби.
Слідчі територіального підрозділу поліції затримали нападників в процесуальному порядку. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою групою осіб та під час воєнного стану.
Тепер обом чоловікам загрожує максимальне покарання – до 10 років позбавлення волі.